Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну, але ж ми теж не сидимо, склавши руки. Ми працюємо, працюють Сили оборони України, працюють наші спецслужби. І от зараз я з вами хочу поговорити про найгучніші ліквідації дві тисячі двадцять третього року. Мінус Пригожин, Татарський, Кива і не тільки. Кого з відомих окупантів і пропагандистів було ліквідовано цього року? Розпочнемо, звісно, з Пригожина. Вибухова смерть. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року Путін ліквідував Пригожина. Авіакатастрофа його приватного літака відбулася рівно за два місяці після невдалого заколоту Пригожина, а ще сам факт збиття літака виглядає наче помста за збитих російських пілотів во время мятежа. Але зараз про все в деталях вам нагадаю. Перші уривки інформації про авіатрощу викликали цілу хвилю різноманітних версій щодо причин цієї події. Деякі російські пабліки писали, що перед падінням літака було чути кілька вибухів і що його могли е, збити умисно. Про роботу російської П П О по літаку Пригожина писали також пов'язані з Вагнером ресурси, і потім самі ж вагнерівці навіть грозилися помститися за це. З версією про російську ракету, яка поцілила по приватному борту, виступила також і Financial Times. Таку ж версію з посиланням на, з посиланням на посадовців Сполучених Штатів оприлюднювало і видання Reuters. Вже ввечері того ж дня у Росавіації оприлюднили заявлений перелік пасажирів літака. І у ньому, окрім, власне, самого Пригожина, зазначалося прізвище реального командира Вагнера Дмитра Уткіна, а також ще п'ятьох вагнерівців і трьох членів екіпажу. І хоча багато російських пабліків висували конспірологічні теорії щодо того, що Пригожин, мовляв, міг умисно плутати недоброзичливців і насправді летів іншим літаком, згодом у Росії офіційно підтвердили, що саме усіх тих, хто був зазначений у списку, і збила, і збирали російські слідчі по шматках на місці падіння літака. Російські офіційні ЗМІ двадцять третього серпня про авіакатастрофу не проронили ані пари з вуст. Президент Росії Путін того дня брав участь у помпезному святкуванні вісімдесятиріччя Курської битви, а на новину про загибель Пригожина він реагував, відреагував аж тільки за добу. І послухайте, як саме.
Пригожина я знал очень давно, с начала девяностых годов. Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни.
Згодом російські пропагандисти почали просувати думку, що Путін, Путіну, мовляв, ліквідація заколотника була взагалі невигідна. І тоді на ютуб-каналі Соловйова активно переконували, що Пригожин для російського диктатора вже не представляв взагалі жодної загрози, тож ліквідувати його у Путіна не було жодних причин.
А також, за версією пропагандистського ресурсу, ліквідація Пригожина була вигідна Україні, а стояли за нею, мовляв, керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов, а також міністр юстиції Денис Малюська.
Кому это может быть выгодно? Кому? Украина. Для Украины это просто праздник. Если выяснится, что результатом авиационной катастрофы стало срабатывание взрывного устройства, то довольно скоро мы услышим намеки от Буданова о том, что это, это их рук дело. Либо от Малюська, или как эту Кэти зовут.
Будь хотів сказати Малюк, це голова Служби безпеки України, але, знову ж таки, мабуть, ще не вивчив він, як, як його правильне прізвище, і переплутав із міністром юстиції. Ну, але про результати розслідування на початку жовтня раптом повідомив сам Путін. І, Путін. І за словами диктатора, літак Пригожина впав після вибуху на борту. Мовляв, Пригожин і його команда вживали там наркотики, а тоді просто підірвали гранату у салоні. Але ж, знову ж таки, наприкінці грудня The Wall Street Journal з посиланням на джерела вже у західних розвідках та колишнього офіцера розвідки російської заявило, що вбивство Пригожина організував саме секретар Радбезу Р Ф Микола Патрушев. Він, за даними видання, застерігав про загрозу Вагнера для Кремля ще до заколоту Пригожина. А на початку серпня наказав своєму помічнику розпочати підготовку до операції з ліквідації Вагнера. Путін з планами був ознайомлений і геть не заперечував. За даними видання, російські спецслужби запхали під крило літака невелику бомбу, поки Пригожин чекав в московському аеропорту, поки інспектори з безпеки проведуть перевірку борту. Злетів літак після сімнадцятої нуль нуль, а за півгодини він втратив керування й упав біля села Куженкіно. На відео, знятих очевидцями, чути вибух, а потім і видно, як падає літак з відірваним крилом. Ще одна гучна ліквідація цього року – це Владлен Татарський, так званий російський воєнкор і справжній російський терорист. До початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році уродженець Донеччини Максим Фомін був звичайним злодюжкою. На вершині його кар'єри було збройне пограбування, із, зокрема, за пограбування банку він потім і потрапив за ґрати на дванадцять років. Однак прихід на Донбас руского міра у житті Фоміна змінив геть усе. Він не лише вийшов з тюрми, аби взяти до рук зброю і почати воювати проти України, а ще й дав грабіжникові нове ім'я і навіть розпочав стрімку кар'єру російського пропагандиста. Цей Татарський був настільки популярним, що дійсно влаштовував навіть творчі вечори. Але послухайте, що він взагалі говорив про Україну і українців.
Они еще все будут в этих котлах умолять о пощаде. Мы еще войдем в эти пылающие, сожженные их города.
Все. Ну, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Он был беспощаден ко всему украинскому, к украинству в целом, да, то есть он был таким идеологом того, что Украины как государства быть не должно. <clears throat> Я с ним полностью солидарен в этом, поскольку украинское государство, киевский режим — это террористы, убийцы.
Мабуть, наступний після Татарського, кого буде чекати розплата. Ну, а за, взагалі він був дійсно, цей Владлен Татарський, Татарський популярним пропагандистом, влаштовував творчі вечори. І ось на одному із таких творчих вечорів його і застала розплата. Зрадника України ліквідували другого квітня під самим носом у Еф Ес Бе та ще й у центрі мирного міста Санкт-Петербург. Ну і за збігом обставин у кафе, яке належить Пригожину. Але що цікаво, усі причетні до цієї історії – це переважно росіяни, бо ніяка Дар'я Трепова, вона принесла на творчий вечір Татарського скульптуру із зображенням самого пропагандиста, але у ній, за даними російського слідства, була вибухівка. Воєнкор загинув на місці. Звісно, росіяни одразу звинуватили у всьому усіх своїх ворогів – це Україну, фонд Навального і колективний Захід.
Убийство российского военкора было спланировано украинскими спецслужбами. По информации Национального антитеррористического комитета, в подготовке теракта участвовали лица, которые сотрудничали с Ф Б К Навального, экстремистской организацией, запрещенной в России, сторонницей которой является и задержанная Трепова.
На початку жовтня слідчий комітет Р Ф заявив про завершення розслідування, і там вони сказали, що злочин довго і ретельно готувався на території України особами, які не згодні начебто зі спецоперацією Росії. Затриману Трєпову обвинувачують за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема теракт, незаконний обіг вибухових речовин та вибухових пристроїв, а також використання свідомо підробленого документа. До кримінальної відповідальності притягнули також і знайомого обвинуваченої, у квартирі якого вона начебто спочатку переховувалася після вибуху, і він, мовляв, намагався допомогти Трєповій уникнути цієї відповідальності. Але, знову ж таки, як бачите, на Росії одразу всіх знаходять, але от все сталося так, як, мабуть, і потрібно було статися. Хоча, за даними The Wall Street Journal, за ці, цим терактом, зокрема, стоїть Служба безпеки України. Хоча це не теракт, це дійсно законна воєнна ціль, це не була ліквідація. І, знову ж таки, у ес бе у офіційно про це не повідомляли, це те, що пишуть західні видання. Ще одна цікава смерть. Росіянин Олександр, відомий як Бабай Можаєв, який воював проти України з чотирнадцятого року, він встиг наробити на українському Донбасі чимало горя. Ось цей персонаж засвітився ще під час окупації Росією Криму. Згодом вже воював у лавах терористичної організації так званої Д Н Р проти України, очоливши угрупування «Вовча сотня». У численних інтерв'ю Бабай зізнавався, що вбивати українців поїхав через те, що у Росії його розшукували за спробу вбивства. Насправді ж у дві тисячі п'ятому році Можаєва засудили до дев'яти років ув'язнення за торгівлю наркотиками, але він провів за ґратами лише п'ять років і був умовно достроково звільнений. Після початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому двадцять другого Можаєв сплив вже на територію України. І у вісімнадцятого жовтня цього року стало відомо, що його було ліквідовано на Запоріжжі. Обставин ліквідації не повідомлялися, але е, те, що його ліквідували, це також хороша новина. Денис Ташкент Іванов, ще такий собі улюбленець Скабєєвої. дев'ятнадцятого липня цього року російські пропагандисти повідомили про ліквідацію в Україні командира однієї з бригад російської окупаційної армії Дениса Іванова. Ташкент загинув унаслідок удару українського дрона «Камікадзе» по автівці, на якій він пересувався. Втім, є ще одна версія обставин цієї денацифікації. Його могли знищити шістнадцятого липня під час удару Збройних сил по російській базі у селищі Юве-, Ювелійне, е, Ювілейне, перепрошую, під Луганськом. Але як би там не було, улюбленець російських пропагандистів, приміром Скабєєва його називала взагалі легендарним комбригом, він отримав справедливу відплату за злочини проти України та українців. І цей загарбник воював проти нашої держави від початку російського вторгнення ще з чотирнадцятого року. Під час повномасштабної агресії брав участь в окупації та знищенні Сєвєродонецька, Рубіжного та Лисичанська. Звукорежисерові російських серіалів «Реальні пацани» та «Татові доньки» Володимиру Ушакову, мабуть, також не сиділося у Москві, де він працював над низькопробним кінопродуктом. Його, е, йому захотілося екшену і у реальному житті, тож у вересні Ушаков вирішив приміряти на себе образ, знову ж таки, так званого денацифікатора, бо вони ж там всі заявляють, що їдуть денацифікувати Україну. Але менш ніж за місяць стало відомо, що звукорежисерові окупантів щось з ним сталося, і він взагалі зник начебто з безвісти. А вже у жовтні російські пропагандисти повідомили про ліквідацію Ушакова. Як з'ясувалося, окупант отримав на фронті поранення через гранату, скинуту з дрона, вибухом йому ногу. Санітари з Чувашії, з Чувашії намагалися надати йому допомогу, завантажили його на ноші, почали транспортування. Аж тут по цій евакуаційній групі знову прилетіло. І повторний снаряд уклав на місці уже всіх ворогів. Е, творці ось цих реальних пацанів суперпопулярного серіалу на Росії, а навіть присвятили йому останню серію цього серіалу, в якій герої навідують у госп-, госпіталі окупантів, які начебто постраждали від українських воїнів.
Ну і, мабуть, ще одна найгучніша операція і ліквідація року. У дві тисячі двадцять третьому році саме День Святого Миколая та День Збройних сил України ознаменувався для українців сенсаційною новиною, тому що російські ЗМІ повідомили, що цього дня у котеджному селищі у Підмосков'ї було знайдено мертвим зрадника України Іллю Киву. Згідно з повідомленнями росЗМІ, причиною смерті став постріл у голову. Кулі наздогнали злочинця у лісопарку підмосковного селища Супонєво в Одинцево. Проте він ще деякий час йшов стежкою у бік готелю Village Country Club, в якому останнім часом проживав. До лісу зрадник ходив, аби записувати ось ці свої пропагандистські ролики. Так Кива розраховував зашифрувати своє реальне місце перебування, і цей розрахунок, як показали подальші події, виявився помилковим. Кива був депутатом Верховної Ради дев'ятого скликання. За даними ЗМІ, покинув він територію України тридцятого січня двадцять другого року. Виїхав спочатку начебто до Іспанії, а звідти вже і до російської столиці Москви. За Росію Кива активно топив протягом останніх кількох днів, а після початку повномасштабного вторгнення проросійський політик і зовсім відкрито став на бік Кремля, заявивши, що українському народу потрібно звільнення. Брав він участь активні у ефірах роспропаганди, транслював російські наративи та навіть звертався до Путіна з проханням ліквідувати президента України Володимира Зеленського. Ну і вже після ліквідації Киви стало відомо, що за його фізичним знищенням може стояти Служба безпеки України. У мережі з'явилися кадри з місця подій, на яких було видно тіло зрадника у калюжі крові, а також на відео потрапив спостережний пункт, де виконавці вироку для зрадника очікували саме на його появу. А джерела у спецслужбі зазначили, що Кива був однією з пріоритетних цілей і, цитую, «це сигнал усім зрадникам та воєнним злочинцям, які перейшли на сторону ворога. Пам'ятайте, Росія вас не захистить». Як зазначив раніше голова ес бе у Василь Малюк, смерть – це єдина перспектива, яка чекає ворогів України. Про це сказало наше джерело.